Із 26 депутатів, обраних до складу Брусилівської селищної ради, на 70-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання прибуло 16 депутатів. На сесію запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Приходько Світлана Василівна, керівники структурних підрозділів селищної ради. У відповідності до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 70-ту позачергову сесію Брусилівської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До нас доєднався Боровий Павло Степанович. Шановні депутати та запрошені, перш ніж розпочати роботу сесії, пропоную вшанувати хвилиною мовчання жителя села Романівки, солдата Ковальчука Руслана Вікторовича та всіх захисників і захисниць України, які віддали своє життя за Україну.
Прошу сідати. До нас доєднався депутат Бабич, тож 18. Шановні депутати, з метою організації ведення протоколу засідання, запису виступів, реєстрації депутатських запитів та заяв потрібно обрати секретаріат сесії з числа трьох депутатів. Які будуть пропозиції? Нікітчину, да?
До складу секретаріату пропонується Волошенко Алла Анатоліївна, Бісик Валентина Вікторівна, Данілочкін Анатолій Єгорович.
За пропозицією депутата Нікітчина Олексія Анатолійовича пропонується обрати до секретаріату Волошенко Аллу Анатоліївну, Бісик Валентину Вікторівну, Данілочкіна Анатолія Єгоровича. Є пропозиції інші?
Немає.
Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Значить, з метою роботи нам потрібно обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Слово для пропозиції надається Нікітчину Олексію Анатолійовичу.
До складу лічильної комісії пропонується Шмуневич Микола Ілліч, Кушинська Світлана Юрівна, Чміль Ірина Вікторівна.
Шановні колеги, надійшла пропозиція обрати до лічильної комісії Чмуневича Миколу Ілліча, Крушинську Світлану Юріївну, Чміль Ірину Вікторівну. Є інші пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Прошу секретаря та лічильну комісію зайняти свої робочі місця. Шановні депутати, запрошені, на розгляд 70-ї позачергової сесії Брусилівської селищної ради 8-го скликання виносяться наступні питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 24 рік, про внесення змін до структури, чисельності апарату та органів виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Є які ще пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Для роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії відповідно до регламенту селищної ради 8-го скликання. Пропоную для доповіді надавати тривалістю до 10 хвилин, співдоповіді до 7 хвилин, постановку питання до 1 хвилини, відповіді запитання до 1 хвилини, для виступів та обговорення до 5 хвилин. І немає інших пропозицій?
Немає.
Немає. Якщо немає пропозицій, пропоную сесію провести протягом 30 хвилин. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 24 рік. Слово надається Овсієнко Ірині Леонідівні, начальнику відділу фінансів Брусилівської селищної ради.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект внесення змін до бюджету, а саме пропонується збільшити доходну та видаткову частину бюджету Брусилівської територіальної громади на 2024 рік на 1 мільйон 669 тисяч 100. А саме ми отримали з держави субвенцію на гаряче харчування дітей перших-четвертих класів. Кошти будуть направлені на галузь освіти і на кінець року буде являтися залишком, ну, а в наступному році будуть направлені на видатки освіти, ті, що вказані у субвенції. Коротко все.
Є до Ірини Леонідівни питання?
Да.
По проекту рішення. Якщо немає, тоді прошу лічильну комісію провести процедуру голосування. Ірина Леонідівна.
Угу.
Бабич.
За.
Вісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін. Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Захарченко. Комарівський.
За.
Кондратенко. Крушинська. Кузьміч. Нікітченко.
За.
Сочинський.
За.
Хабаза. Чміль. Чмуневич. За. Шкуратівський.
За. 18 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до структури чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Слово надається Карпенку Людмилі Анатоліївні, головному спеціалісту відділу організаційно-кадрової роботи. Поки Людмила Анатоліївна готується до виступу, шановні колеги, я скажу, в чому питання, чому це питання назріло сьогодні до нашого порядку денного. Ви читали всі оголошення, що в 2025 році у нас не буде працювати консультаційний центр податковий. І створюються певні незручності. Перша незручність: Брусилівська селищна рада не буде мати доступу до контролю за надходженням податків саме до місцевого бюджету, тому що до цього часу це питання адмініструвалось податкової. Справляння бюджетних зобов'язань за договорами оренди з платниками податків Брусилівської селищної ради, інших видів податків, які надходять до місцевого бюджету. До державного також, але в першу чергу нас цікавить зараз місцевий бюджет. І друге питання – це проблеми, які пов'язані з роботою бізнесу, тобто втрачається консультативний елемент, коли особливо малий і середній бізнес мав можливість проконсультуватися щодо новин податкового законодавства, щодо особливостей подачі звітів, щодо там інших можливостей щодо відкриття там рахунків для ведення бізнесу. Тобто вся оця податкова компонента дуже важлива, консультативна, де приватний підприємець міг прийти, отримати повний спектр інформації.
Може призвести до того, що частина малого та середнього бізнесу, і це вже ця тенденція є, перереєстровується на інші громади, в першу чергу міста, там, де ці консультаційні пункти працюють. І для того, щоб нам не втратити оцю компоненту, для того, щоб нам створити комфортні умови для бізнесу, щоб люди були зацікавлені саме проводити реєстрацію у нас і сплачувати податки у нас, вводиться додаткова посада, яка буде забезпечити виконання цих двох заходів. Перше питання – створювати комфортні умови для ведення бізнесу. Друге питання – це посилення контролю за надходженням місцевих податків і зборів до місцевого бюджету.
Ця людина буде мати доступ до податкових.
Зараз проводяться переговори із податковою. Ну, я напевно скажу, що такою людиною попередньо ми бачимо Бортнічук Тетяну Йосипівну, яка і працювала в податковій. Ну, тобто це, ну, все залишається, як залишається. В неї є певний доступ до реєстрів. Проводяться консультації, щоб цей доступ і залишився, і робоче місце це залишилось. Єдине питання, що на нас з вами ляже тягар сам, ну, виплати заробітної плати цій людині, але ми сподіваємось і розраховуємо, і вже попередньо обраховували, що якщо такої посади не буде, то збитки або ненадходження, правильно говорити, до місцевого бюджету можуть бути набагато більшими, чим, скажімо, витрати на утримання цієї посади.
Тобто питання, наприклад, прийому звітів, перевірок, штрафи, це ще поки не стоїть. І може й не бути цього.
Консультації перші.
Як воно? Обов'язків цих може не бути в неї. Тобто чисто консультація.
Дивіться, я скажу вам так.
А цьому підприємцю пиляєш Житомир знов, і там сиди.
Ні. Віддалене робоче місце тут як тільки не податкове. Питання, наприклад, консультаційний пункт, тут стоїть комп'ютер. Ви, ну, я не можу так сказати, ви як приватний підприємець маєте можливість сьогодні прийти своїм електронним ключем, сісти біля цього комп'ютера і здати відповідні звіти. Цей комп'ютер тут і залишиться. Питання в тому, що для того, щоб ці звіти були здані ефективно, для того, щоб, ну, не всі можуть і володіють певними навиками для подачі таких звітів, особливо коли ми говоримо про малий бізнес, який там не має бухгалтерів. І до цього часу консультаційний пункт допомагав цим людям на цьому робочому місці подавати звіти, знати особливості подачі звітів, особливості оподаткування, яка сума нараховується, які відбуваються зміни, там, де є дуже багато нюансів.
Хто з цим стикався, той, ну, якби розуміє складність цього процесу.
Угу.
Це робоче місце тут і збережеться, і така можливість тут збережеться. Це перша компонента. Друге питання, що буде посилено контроль за надходженням до місцевих податків, до надходження податкових надходжень до місцевого бюджету.
Які повноваження?
Ці повноваження вже і сьогодні є у Брусилівської селищної ради. Питання контролю за здійсненням діяльності, тобто людина, яка здійснює діяльність, платить податки, вона зареєстрована чи не зареєстрована? Вона сплачує податки в повному обсязі чи не в повному обсязі. До цього часу цей контроль здійснювала також і податкова. Ну, правильно говорити, не контроль, адміністрування цих податкових зборів.
І то воно так і залишиться. Податкова так само буде збирати податки, все остальне. Але подивіться, хто платить, хто не платить, чи є заборгованість і все остальне, не всі можуть це побачити. Тому я задав питання, чи буде мати доступ до реєстру. Якщо буде мати доступ до реєстру, тоді вона буде бачити і надходження, ця людина буде бачити, і надходження до бюджету, сплата податків і всю остальну інформацію.
Шановні колеги, я хочу вам сказати, що питання адміністрування податків до місцевого бюджету, от Ірина Леонідовна зараз мене поправить, актуальне вже на протязі було 24-го року. Уже нам надходили відповідні повноваження щодо адміністрування місцевих і податків і зборів, які надходять до місцевого бюджету саме органами місцевого самоврядування. І ми ж бачимо, що кількість, скажімо, робочих місць у органах Державної фіскальної служби скорочується. Питання, якщо на Брусилів і Коростишів залишається там одне робоче місце, то ви уявляєте, який комплекс невирішених питань буде.
Ну, так от, одна одиниця.
Скільки підприємців будуть йти в тінь, не із-за того, що вони не хочуть платити податки, що вони не можуть розібратися в певних особливостях.
Ну, це місцева. Ну так. Це ж невозможно. Да.
І однозначно питання доступу до податкових реєстрів – це питання, яке має закритися в найкоротший період.
Якщо ця людина буде мати доступ до податкових реєстрів, тоді да. Якщо вона не буде мати доступу до реєстру, тоді, ну...
Ну, якщо питання стоїть якщо. Питання заключається в тому, що нам треба рухатись уперед. І питання ставити, якщо вона не буде мати доступу до реєстрів, зараз, ну якби, я не знаю, чи як можна зараз його актуально обговорювати.
Да.
Нам треба зробити все для того, щоб Брусилівська селищна рада не втратила,
Бо ця людина була.
комплекс надходжень до місцевого бюджету і створила позитивний клімат для ведення бізнесу на території Брусилівської громади. Оце дві головних завдання, які сьогодні стоять.
Ну да, навіть питання, що чи всі сплачують податок, тоді, так як Ірина Леонідовна говорить, каже, це функція податкової, ця функція вже буде управління фінансів, так?
Ми не готові зараз з вами створювати окрему юридичну особу а-ля податкова. Ми виходили з тих обставин, що відділ фінансів Брусилівської селищної ради в своєму положенні має спеціаліста-доходника. І ми говоримо про те, що ми посилюємо цю функцію спеціаліста-доходника, людину, яка має доступ податкового адміністрування, для того, щоб, ну не буду повторюватися, закрити оці два питання.
То вона буде окремо?
Вона буде, робоче місце буде тут.
Окремо.
Вона буде в структурі відділу фінансів, але
Ага.
Але
робоче місце буде зберігатися тут, щоб не створювати для бізнесу. Бізнес має нічого не зрозуміти. Він має приходити сюди, сідати за робоче місце, здавати звіти. І спільно рухатись до... Прошу.
Ірина Леонідовна, вам додатково
Значить, я стою на тій позиції, що в громаді мають бути всі служби. Міліція, пожарка і так далі, і так далі, в тому числі податкова. Я стою.
4
Но це не має бути божий одуванчик сидіти. Так як, наприклад, у нас кульбаба, да, вибачаюсь, ну москаль, ну що.
Кульбаба. Державний, будь ласка.
Да. <clears throat> Так, як у нас, наприклад, відділ місцевого самоврядування.
Самоврядного контролю.
Самоврядного контролю, вибачаюсь. Значить, за прошлі роки збирали штрафи 10 тисяч і більше. Не знаю, може, то Синюк малий працював. Після цього скільки за прошлий рік стягнули штрафів? 1000 гривень. Вона нам треба, ця служба?
не було порушень.
Через що я от стою на тому, що має людина бути з повновладним і спитати з неї, що ти зробив, що ти заробив, що ти маєш.
Значить, Олексій Анатолійович, ви вносите пропозицію на одній із комісій наступній заслухати роботу відділу самоврядного контролю.
Так, так.
Пропозиція буде врахована, прошу секретаріат записати цю пропозицію і дати відповідні доручення відділу.
А робота, да, робота за 24 рік, да?
За 24 рік. Дивіться, пропозиція депутата, як немає заперечень?
Шановні колеги, дивіться, Олексій Анатолійович,
Можна внести пропозицію після розгляду питання?
Я.
Ну,
коли не, я вибачаюсь, Віктор Іванович, коли немає штрафів, то може варто може це завдяки саме цій службі немає цих штрафів.
Да.
У мене є конкретний випадок он за мостом.
Що робити?
І комісія виїжджала, і так далі, а вони як будуються, так і будуються.
Да.
У мене іменно на цьому питанні виникло питання до цього.
колеги, приймається питання, заслуховуємо звіт, рухаємося далі.
Да.
І тут питання по цьому завершення, я вибачаюся, я що перебиваю. Тут питання самоврядного контролю, що не було порушень, а не збір штрафів.
Да. Я не про штрафи даже.
На наступній сесії ми заслухаємо з вами звіт і задамо всі питання.
Да.
По цьому питанню порядку денному є ще питання, зауваження? Я зараз по цьому, щоб є питання, зауваження? Нема. Людмила Анатоліївна, прошу.
Шановні депутати, на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Цей проект рішення сесії підготовлено з метою забезпечення здійснення відділом фінансів селищної ради визначених законом повноважень щодо дотримання бюджетного законодавства України за поданням начальника відділу фінансів. Цим рішенням пропонується ввести з 1.01.25 року одну штатну одиницю головного спеціаліста відділу фінансів та встановити граничну чисельність працівників відділу фінансів 7 штатних одиниць.
Є питання по проекту рішення? До виступаючих немає. Тоді прошу лічильну комісію провести процедуру голосування, Людмила Анатоліївна.
Бабіч.
За.
Ісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Нікітчин.
За.
Сочинський. Кабаза. Чміль. Чмуневич. За. Корятівський.
За. 18 за. Рішення прийнято. Шановні депутати та запрошені, дозвольте крайній раз у цьому році привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам всього найкращого, миру в першу чергу і плідної роботи в 25-му році. Питання порядку денного вичерпано.
Це вже остання сесія.
Ми сподіваємося. Ми сподіваємось. Микола Ілліч, ви, да, якось акуратніше з побажаннями, тому що під Новий рік можуть бути, знаєте, всяке буває. На цьому питання порядку денного вичерпано. Дякую всім депутатам. Оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.